Що ви повинні те знати. Ми готуємо. Зараз є в Верховній Раді три закони. Два закони – це лікування за кордоном людей, які відбувають покарання, тяжко хворіють, і нема можливості в цих закладах, де вони там відбувають покарання, вилікуватися. От цих людей, щоб можна було направити, в тому числі і за кордон. Такий закон ми будемо розглядати на слідуючій неділі, і тоді його можна і підготувати, що і по Тимошенко ми можемо прийняти рішення. Я так дивлюся на компроміси більшості, компроміси опозиції, що такий закон може бути прийнят в Верховній Раді.